Вихованка Хмельницької спортивної школи очолила національну жіночу збірну України з футболу. шістнадцятирічна шахістка вдруге стала чемпіонкою. Також у черговому випуску програми «Спорт дайджест» покажемо, як змагалися кікбоксери та з якими нагородами повернулися з чемпіонату Європи борці. Вітаємо, приєднуйтесь! У Хмельницькому та Кам'янці-Подільському відбулась урочиста церемонія підняття олімпійського прапора. Здійняли його учасники Олімпійських та Паралімпійських ігор. Нагадаємо, в Італії минулої п'ятниці відкрили головний старт чотириріччя. У двадцять п'ятій за ліком зимовій олімпіаді бере участь сорок шестеро українських спортсменів. Не минулося й без представництва з Хмельницької області. У фристайлі змагатимуться випускник Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка Олександр Окіпнюк та другокурсниця закладу Нелі Попович.
Фрістайл буде сімнадцятого, дев'ятнадцятого і командні змагання двадцять першого. Ще можна назвати Олю Полюк, це наша легенда вже, вона в чотири олімпіади відстрибала фрістайли. Наразі вона буде суддею цих Олімпійських ігор. Вони будуть виступати, ну, скажу, Олімпіада буде в п'яти населених пунктах. Лівіньо – це таке містечко, де курорт, і якраз на цьому курорті будуть стрибкові дисципліни, і в тому числі фрістайл. Буде в нас присутній ще Столярчук, людина, яка народилася в місті Хмельницькому, сімнадцятий ліцей, факультет журналістики Київського національного університету, заслужений журналіст України. Станом на сьогодні він вже вів свій перший, по-моєму, репортаж. Це був біатлон, змішана естафета, веде ці репортажі. Він відомий ще як і ігрові види спорту веде.
За словами Віктора Флентіна, в попередні роки Хмельниччину на зимовій олімпіаді представляли бобслеїст, до слова, єдиний майстер спорту України міжнародного класу в цьому виді спорту Олександр Бортюк, також лижниця Катерина Григоренко та фристайлістка Ольга Полюк. Напередодні зимової олімпіади в відділенні НОК розгорнули виставку нагородної атрибутики, сувенірної продукції та дитячі малюнки, присвячені зимовим видам спорту. Вихованка ДЮСШ номер один, головна тренерка національної жіночої збірної України з футболу Ію Андрущак обрали на посаду в понеділок під час засідання виконкому УАФ. тридцятивосьмирічна спеціалістка готуватиме колектив до Ліги націй двадцять двадцять сім. Саме цей старт стане відбірковим до чемпіонату світу. Додамо, що Ія розпочала займатися футболом в чотирнадцять років у Хмельницькій дитячо-юнацькій спортивній школі номер один. Першою її тренеркою була Олена Михайлова.
Ія у складі збірної команди України зіграла п'ятдесят вісім матчів, відзначилася півзахисниця двома голами. Відбулися чергові матчі у волейбольній суперлізі. Епіцентр Подоляни Городок продовжує свою безпрограшну серію. Підопічні Радована Гачича святкували перемогу над командами «Буревісник Ш В С М» та «Решетилівкою». Клуб з Хмельницького Поділля до активу записав одну звитягу. Із рахунком три нуль здолав представників з Чернігова. Додамо, що це друга у новому ігровому сезоні перемога хмельничан. А от у матчі із Решетилівкою підопічні Романа Ковальчука поступилися супернику. Одна перемога і поразка. Хмельницькі «Пантери» відіграли матчі чергового туру чемпіонату України у вищій лізі. Минулої суботи наші волейболістки із рахунком три один здолали В К «Медея», а от наступного дня поступилися гравчиням «Нафтусі». До слова, ця поразка стала першою для хмельничанок від початку ігрового сезону. Попри це, «Пантери» продовжують очолювати турнірну таблицю, мають двадцять сім очок проти двадцяти п'яти «Нафтусі». Попереду сьомий тур, його хмельничанки проведуть вдома двадцять першого та двадцять другого лютого. Дві медалі з чемпіонату Європи зі змішаних єдиноборств ем ем а привезли в Хмельницький спортсмени. Срібну нагороду у наймолодшій віковій категорії завоював Назар Соколовський. Бронзову серед спортсменів дванадцяти-тринадцяти років здобув Артем Шевчук. Для двох хмельничан це не дебют на міжнародній арені.
Це вже мої треті такі змагання були. Я перед своїми першими і другими мене прям трусило перед поєдинками, а тут нічого вже, ну, легше. Я буду сподіватися, що це, ну, не останній мій старт такий міжнародний, ну і далі буде більше.
Артем Шевчук змагався, незважаючи на ушкодження. Його хлопець зазнав у першому ж протистоянні із суперником з Ірландії. Вже коли приїхав додому, обстеження показало перелом пальця. Загалом мав спортсмен три поєдинки.
На попередньому році я також був на чемпіонаті Європи з ем ем а, і там я також здобув бронзову нагороду. Там в мене було три поєдинка також. Ну, в першу чергу я їхав, щоб здобути якийсь досвід, але ну, також хотілося б, щоб виграти ту Європу. Буду рухатись далі до чемпіонату України, до відбіркового. Там буду пробувати себе показати, щоб відібратися на світ, на Європу.
Збірна команда України у вікових категоріях, в яких виступали вихованці Академії ем ем а «Дамаск», посіла перші загальнокомандні місця.
Тут тільки дозволені удари в корпус, ручками, ніжками, по, ну, по ногам, а в партері тільки боротьба.
Ну і больові прямо удушливі, дії технічно, можливо, по, по позиціям. Чемпіонат Європи – це рівень високий, це багато спортсменів з різних країн, з європейських, це різні країни різного рівня. Ну і наші спортсмени з Хмельницького, я, ми виставили двох спортсменів і двоє приїхали з медалями. Якщо ми беремо по медалях, то результат сто відсотків. По якості хотілося б краще, але, в принципі, непогано.
За інформацією Національної федерації змішаних єдиноборств ем ем а України, чемпіонат Європи об'єднав понад тисячу спортсменів з тридцяти чотирьох країн. Молодь та дорослі розпочали боротьбу за нагороди у вівторок. У цих категоріях нашу країну представляє сорок двоє спортсменів. Головний тренер збірної України з футболу Сергій Ребров завітав на збори до Кам'янець-Подільського епіцентру, а саме на контрольний спаринг проти команди з Казахстану. І у ній підопічні Сергія Нагорняка святкували переконливу перемогу. Натомість в передостанньому спарингу на зборах в Анталії епіцентр мінімально поступився німецькому Фрайбергу. Попереду на команду чекає іще одне протистояння. дванадцятого лютого зійдеться із клубом з Узбекистану. А наприкінці цього тижня футболісти вирушать додому в Україну. Саме тут завершуватимуть підготовку до старту в У П Л у дві тисячі двадцять шостому році. Нагадаємо, що бузкові показали новачків, поповнили лави клубу Кирило Ковалець та півзахисник Андрій Маткевич. Також на правах оренди гратиме за клуб двадцятитрирічний іспанець Карлос Рохас. Натомість завершили співпрацю із захисником Глібом Савчуком. На його рахунку двадцять чотири матчі за «Епіцентр», відзначився одним забитим м'ячем. Готуються до весняної частини чемпіонату і першолігові клуби. Перший спаринг еф ка «Поділля» зіграв із волочиським агробізнесом. У Хмельницькому розписали мирову два два. Попереду на команду чекає ще вісім контрольних матчів, найближчий проти еф ка «Агрон». Напередодні клуб підписав контракт з вихованцями Академії Поділля, це чотири футболісти та голкіпер. Також лави команди поповнив півзахисник Роман Бодня, вихованець дитячих академій «Інтер Дніпропетровськ», «Шахтар Донецьк» та Київського «Динамо». Виступатиме під номером вісім. Поповнився новими гравцями і волочиський агробізнес – це нападники Андрій Різник та Назарій Нич. Також троє вихованців волочиського футболу – Ілля Безкоровайний, Олександр Старіков та Арсен Шейко. Пе еф ел визначила графік заявки команд на весняну частину. Заявковий процес для команд першої та другої ліг розпочнеться двадцятого лютого. Для волочиського агробізнесу визначена дата двадцять третє лютого, для Хмельницького Поділля двадцять шосте число.
двадцять п'ять нагород, з яких двадцять чотири золоті. Збірна команда України здобула перші місця у загальнокомандному заліку в усіх вікових категоріях на етапі Кубку світу самбо. Свій внесок зробили і спортсмени з Хмельницької області. Максим Луцик, Богдан Цисар та Максим Разгонов завоювали золоті нагороди у спортивному самбо серед чоловіків. Виборола путівку на чемпіонат Європи з шахів вихованка ДЮСШ номер три Владислава Корольчук посіла перше місце на чемпіонаті України у категорії Ю шістнадцять з класичних шахів. Боролася за титул з-поміж двадцяти двох шахісток. Нагадаємо, що минулого року Владислава також тріумфувала на чемпіонаті України серед шістнадцятирічних спортсменок.
Була ціль зайняти перше місце і, так сказати, підтвердити результат, ну, так як того року. Суперники відрізнялися, ніж того року. Того року було більше, ну, дівчат, яких я вважала сильнішими конкурентками, але цього року теж, ну, були досить сильні конкурентки, ну, проти яких можна грати і є шанси програти, і так само і нічию. Ну, потрібно було боротися.
На чемпіонаті України, який фінішував у Тернополі, спортсменка також здобула дві бронзові нагороди у рапіді та блискавичних шахах. Владислава займається шахами з семи років. Спершу це була секція у Красилові, далі додався онлайн-гурток. Більше року є вихованкою ДЮСШ номер три. У дві тисячі двадцять п'ятому на чемпіонаті Європи Владислава посіла одинадцяте місце, на світовому старті стала двадцять першою. Додамо, що участь у чемпіонаті України загалом взяли четверо спортсменів з Хмельницького. Найближче до призового місця був Ярослав Шевченко. У класиці та швидкій грі став четвертим. Спробував свої сили на старті і Владислав Півнев, а восьмирічна Магдалина Хилюк отримала приз як наймолодша учасниця чемпіонату. І в продовження теми. Довгоочікувані посвідчення майстрів спорту України отримали шахістки з Хмельницького. Їх вручили Владиславі Корольчук та Марині Петренко. Нагадаємо, Марина виконала норматив майстра, здобувши срібну нагороду на чемпіонаті України з шахів серед дівчат до вісімнадцяти років у категорії «блискавичні шахи».
У нас на відділенні зараз чотири майстри спорту. За останні роки, ну давайте так, на моїй пам'яті я вже не пам'ятаю, коли в нас взагалі з'явилися майстри. Базюк Владислав був перший, потім підтягнувся Ярослав Шевченко, ну і бачите, вже дівчата підтягнулися. Ми повинні залучити максимальну кількість дітей, ну відповідно, шахи мінусів немає. Праця не тільки тренера, не тільки спортсмена, це праця батьків, праця, відповідно, наших спонсорів, наших партнерів.
Один день, два старти. У Хмельницькому відбулись відкритий чемпіонат міста та області з кікбоксингу ВАКО. Крім місцевих спортивних клубів, за нагороди боролися спортсмени з Вінниччини, Тернопільщини та Донеччини. Усього понад дві сотні бійців.
Відкритий чемпіонат міста ми проводимо по легких розділах, це по татамі дисципліні. Там діти до дві тисячі дванадцятого року виступають, а вже відкритий чемпіонат області, вже починаючи до нижче, старші діти працюють. дев'ятнадцятого лютого у нас чемпіонат України з Д Ю С Ш спортивних клубів в Тернополі. Це є відбір, і також це вже відбір буде на чемпіонат України. Перші, другі номера, вони йдуть у відбір, вони відбираються. Чим більше буде спортсменів, звичайно, тим краще буде результат вже на чемпіонаті України.
Я займаюся три-чотири роки. І це не перші мої змагання. Більше треба вміти бити удари бокові, прямі, лоу-кік.
В кікбоксингу, можна сказати, ми новачки, ми виходці з ушу саньда, мої, е, мої учні багаторазові чемпіони України по цьому виду спорту. На кікбоксу ми другий раз на чемпіонаті області та два рази були на чемпіонаті міста. Е, Хмельницький тримає планку, сильні спортсмени, сильні команди, велика конкуренція.
За підсумками відкритого чемпіонату області визначили трійку клубів володарів кубків, усі в активі представників Хмельницького. Перше командне місце за «Буревісником», друге – спортсмени з прикордонного вишу, третій щабель за бійцями з клубу «Легіон». Таким «Спорт дайджест» був цього разу. Залишайтесь на спортивній хвилі і надалі. Завершить програму «Бекстейдж» зі зйомок промо збірної України. Режисером ролика став Олександр Мельников. Бажаємо команді успішного виступу на Олімпійських іграх.
I'm gonna fight 'em all. A seven nation army couldn't hold me back. They gonna rip it up, taking their time right behind my back. And I'm talking to myself at night because I can't forget. Back and forth through my mind behind the cigarette.